Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Бойові гуцули рулять! Слава, слава, слава!
Тепер село Велика Комишуваха Харківської області під нашим контролем. І тут на хаті замайорів прапор України. Хлопці, слава Україні!
Наші хлопці не тільки на одному будинку піднімали прапор, вони підняли прапори скрізь, де могли, тому частинку Буковини ми передали всім територіям. То звичайне помешкання, яке було опорним пунктом сепаратистів. І оскільки хлопці перевірили, зачистили його, то вирішили підняти на ньому прапор. Завдання від командування напередодні було просуватися вперед, але це було зовсім на іншому напрямку. Ми готували додаткові позиції, виставляли спостережні пункти. Ми посміліли за цей час перебування і провели диверсійні заходи. 10 числа ми зайшли в Велику Комишуваху двома групами. Село завдяки моєму пілоту ми знали надзвичайно добре, знали, де противник стоїть. І перед день того, як ворог накивав п'ятами, ми здійснили зухвалий такий захід, поцупили у них з-під носа зенітний кулемет.
Висоти ти, ну, в тебе враження таке складається, та якби, ну, там трошечки воно та якби пошкоджене було. Но коли зайшли в село, дуже багато руйнацій.
Жодного вцілілого будинку в селі фактично немає, тому що я як вчитель, мене цікавило, що там школа. В школі немає жодного вцілілого вікна, всі верхи, дахи у будинках всі зруйновані. По селі валяються залишки людських скелетів, людських тіл. Більш ймовірно, що це навіть не вороги, а місцеві жителі, які залишилися були у селі. Орки залишили після себе надзвичайно багато ленд-лізу, за що ми їм вдячні, звичайно. Але те, що ми там бачили, ні в які ми словами фактично не передати. Я є командир роти вогневої підтримки, а Степан – то мій товариш, який є, як і всі громадяни, які почув, що почалася війна, як людина, яка колись не служила, вирішив взяти, напевне, зброю до рук, так? І подзвонив мені, каже: Петро, ти вже в батальйоні, я теж хочу.
До вторгнення я працював у магазині, автомагазині, був продавцем-консультантом.
Основне завдання Степана у моєму підрозділі була авіарозвідка. Саме завдяки його роботі, а також Чижика нашого, було знищено близько 8 ворожих танків противника, які загрожували постійно нам з правого флангу. ТРО – це не тільки, якщо так хтось подумає, що це легка піхота, але вона також буває надзвичайно успішна в своїх діях.